Передмова до українського видання. Небагато книжок мали такий потужний вплив на дискусію про жінок і працю, як ось ця. Скрізь у світі, від Кремнієвої долини до Києва, проблеми, що їх порушує Шерил, є актуальними, важливими і обговорюваними. Жінкам потрібно включатися наповну, навіть занурюватися з головою. Ця книжка змушує і чоловіків, і жінок зупинитись і подумати не тільки про своє місце у суспільстві чи про ролі, виконання яких очікують від нас усіх. Я вдячна Шерил за те, що вона розділила з нами свою жагу рівності на роботі, і для мене велика честь писати цю передмову. Рівність, в якій жили українські жінки за совєтського режиму, була фальшивою. Попри риторику про те, що всі нібито є рівними, жінки були змушені включатися переважно у виживання. Їхні можливості часто обмежували до певних специфічних ролей і, зрозуміло, водночас їм доводилося дбати про сім'ю та виконувати свою хатню роботу. Нині роль жінок в українському суспільстві змінюється у природніший спосіб. Ми сягнули усвідомлення того, що відіграємо надзвичайно важливу роль у суспільстві, а справжня рівність неабияк відрізняється від рівності технічної. Жінки тепер мають більше можливостей. Ми бачимо, як щораз частіше вони стають депутатками і обіймають високі посади в уряді та бізнесі. Жінки відіграли чільну роль в Українській революції гідності, а також у волонтерському русі, такому незамінному, коли йдеться про підтримку наших переселенців і демобілізованих військових. Я твердо переконана, що в результаті розмаїтішого поєднання досвідів і гендерів поліпшиться й ухвалення рішень. У книжці Шерил мене особливо зворушив розділ про наставництво «Ти моя наставниця?». Впродовж цілої своєї двадцятитрьохрічної кар'єри в Україні я була наставницею багатьох молодих жінок на керівних посадах. Одна з них, що з нею я працювала в приватному секторі, згодом стала моєю заступницею вже на посаді міністра. Цей погляд зовні – те, що я дуже ціную, тож закликаю всіх професійних жінок не забувати про перспективу наставництва. Моя порада молодим жінкам. Оберіть наставницю чи наставника, когось, хто вже має здобутки на своєму кар'єрному шляху і може спонукати вас рухатись вперед і допомагатиме вам порадами. Робіть те, що вам до вподоби. Ви не можете у дев'ятнадцять передбачити, з чим матимете до справи у п'ятдесят. Я сама виразний приклад цього.
Не будьте самі для себе скляною стелею. Надто часто я бачу жінок, які сходять з дистанції замість обстоювати свої інтереси. Знайдіть свій власний баланс. Для кожної з нас уявлення про міру рівноваги між вимогами сім'ї та кар'єри є різними. Сподіваюся, ця книжка принесе у ваше життя нові сенси та нові натхнення, як принесла їх свого часу мені. Я щиро дякую Шерил за все, що вона зробила, аби нагадати нового глобального виміру розмові про жінок і працю, та з нетерпінням чекаю дальшого розвитку цієї надважливої дискусії в Україні. Наталія Яресько, міністр фінансів України, двадцять п'яте серпня дві тисячі п'ятнадцятого року.